Не видавайте інформацію, яка піде по телебаченню. Такими словами суддя господарського суду звернувся до колишнього працівника Волинського облавтодору, коли мова зайшла про майно державного підприємства, а саме про базу відпочинку в урочищі Гряда біля Світязя. Майно облавтодору інвентаризують неспроста, бо ж державне підприємство оголошують банкрутом. Що далі буде з майном і кому воно дістанеться, поки що невідомо. Нині в облавтодорі працює лише директор і 2 сторожі. Майже півтисячі колишніх працівників досі не можуть отримати зарплату.
За 5 місяців зарплата за останніх і розрахункові не виплачені. А я проробив скільки? 40 років.
Скільки вже не платили?
З грудня по травень. Ну, там великі суми. Хоча роботу робили, ось, але ж гідної оплати не було згідно штатного окладів і цього всього.
Борги Волинського облавтодору лише по зарплаті вимірюються 16 мільйонами гривень. Податківцям держпідприємство боргує ще понад 16 мільйонів, 6 мільйонів Фонду соціального страхування. І це лише частинка боргової ями Волинського облавтодору. Нині держпідприємство оголошують банкрутом, хоча 20 років воно було на плаву. Створене державою, аби будувати в Україні автомобільні дороги і автостради. І хоча попередні кілька років дороги в Україні будували ну дуже активно, чомусь банкрутує саме державне підприємство. Як так сталося?
Завершиться фінаналіз, ми зможемо сказати, як так сталося. Чи їх не допускали до тендерів, чи їм просто не давали роботи, чи це, можливо, була свідома діяльність певних працівників, які довели до того, що робота не велася належним чином, не було.
Усе майно Волинського облавтодору нині інвентаризують. Більш ніж за півроку інвентаризацію провели лише на 50%. Мовляв, не встигають, бо ж Білорусь близько. Одним словом, причина – війна. Проте, як тільки колишній працівник облавтодору обмовився, що банкрутуюче підприємство має базу відпочинку на гряді, суддя тут же став його зупиняти.
Я вам приведу один приклад, один об'єкт. Облавтодор є власником бази Гряда.
Можна, Анатолій Юхимович, будь ласка.
Да.
Ви сьогодні в судовому засіданні як слухач.
Я зрозумів.
Ви ще не є кредитором. Ми розуміємо, що у вас є вимога по заробітній платі. Сьогодні ви слухайте, але не видавайте інформацію, яка піде по телебаченню. Можливо, вона буде недостовірною, можливо, неповною, можливо, перебільшеною. І люди підхоплять цю думку і може бути проблема.
Уже поза засіданням Анатолій Богдан розповів, вартість державної бази біля самісінького Світязя – десятки мільйонів гривень.
Вартує на ринку біля 50 мільйонів, як мінімум. І будинки побудовані всі абсолютно, і старі, і нові, Дерев'яні, з кругляка, з усіма удобствами, побудовані за рахунок доходів, за рахунок прибутку Волинського облавтодору. Це люди, ті, котрі звільнені, котрі сьогодні ходять, побираються і просять дайте зарплату, це за їхні кошти. Київ ніякого відношення до нього немає. У мене є свідоцтво про право колективної власності, котре видано Шацькою районною радою.
Як розповів адвокат, свідоцтво на право колективної власності є лише на частину будиночків. Каже, ще 6 двоповерхових будинків побудовані пізніше. Свідоцтва про право власності не мають. Яке ще майно належить облавтодору і скільки його, арбітражний керуючий в подробиці не вдається. Каже, треба дочекатись завершення інвентаризації.
Щодо складу майна, це виробничі приміщення, це фактично філії, які складаються з рухомого і нерухомого майна.
Любомель, Автодор, так, це теж належить?
Так. Філії, які знаходяться в Волинській області.
Скільки таких філій?
8.
Скільки ще місяців чи, бува, років триватиме цей процес, хіба що гадати. Поки колишні працівники облавтодору чекають, не дочекаються заборгованої зарплати, розпорядник майна клопоче про свою винагороду. Поки держпідприємство банкрутує, йому набігло понад 112 тисяч гривень, майже по 20 тисяч кожного місяця.
Авансована винагорода.
Воно, я розумію, клопотання, воно обґрунтовано відповідно до і положень законодавства, і Конституції України, відповідає коштам, які були авансовані на депозитний рахунок суду. Але, <laughs> знаєте, по відношенню до присутніх в судовому засіданні колишніх працівників, яким винні гроші, от тут мені трошки совісно воно, але нічого не зробиш.
Поки Волинський облавтодор оголошують банкрутом, у його приміщенні тепер волинська філія Львівського облавтодору. Багато колишніх працівників банкрута перейшли працювати у цю філію. Зарплата і тут на межі виживання.
Середня зарплата в нас виходить 3,5 тисячі. Тому що неповний робочий тиждень, неповний робочий місяць. Якщо в нас взяти, от зараз здають звіти, люди працюють в місяць, от філії приїжджають. От для прикладу, от в мене є для прикладу, от деякі філії по 4 дня, 8, 9, 7 в місяць, да.
В місяць.
Зрозуміло, дуже важко, об'ємів робіт мало, фінансування На те фінансування, яке нам доводять, ми стараємося отак і виходити на роботу.
Деяку техніку філія від Львівського облавтодору орендує у волинського банкрута. Скільки її загалом, що тепер з цією технікою та майном і що з ним буде згодом, директор Волинського облавтодору обіцяв зустрітися із нами і про все розповісти. Олена Лещук, Дмитро Кудик для новин на часі.